Привіт, я Юля. Зараз знаходжусь в Молдові і через пару годин вже потягом вирушаю до України. Продовжуючи дивитись це відео, ви почуєте про мій досвід подорожі в Азію, який тривав більше 3 місяців. А також я поділюсь декількома практиками по розширенню серця.
Привіт, я Юля. Сьогодні поділюсь тим, як я купила квиток в один кінець на один-півтора місяці, а насправді вже третій місяць знаходжусь в Азії. А також досвідом розширення серця по технологіям від різних вчителів та майстрів, які я збирала. Все почалось з ретриту в Індії, на який я придбала квиток і яку я дуже давно хотіла відвідати. Я вирішила, що ця поїздка буде Eat, Pray, Love, тобто їж, молись, кохай, і ціллю поїздки цієї буде розширення серця. І насправді так і стало. Спочатку я полетіла до Італії, вивчала там мистецтво дольче фар ньєнте, мистецтво робити нічого, ходила вуличками, насолоджувалась італійцями, їла смачну пасту, пила вино і налаштовувалась на ретрит. Після чого я полетіла до Індії, і сама територія, ретрит, місця сили, спілкування з місцевими, занурення в реальне життя – це все насправді просочує душу, тіло, серце. Тут була і глибина, і насолода, і натхнення, і цілі поїздки я досягла вже тут. Серце суттєво розширилось. Говорю, в мене аж мурашки зараз. Після цього я купила квиток на Балі і занурилась в проживання досвідів через серце ще глибше. Щоб цей стан він продовжувався довше і відточити цей навик. Тому що ми знаємо, якщо ми щось пробуємо, ми протоптуємо туди доріжку. І насправді після цього, якщо ми не продовжуємо робити, це зникає з нашого життя. Ми маємо туди прохід, але насправді для того, щоб це стало нашою нормою, нашим стандартом, ми маємо вводити в життя цю річ і часто практикувати. Сам Балі – це територія, яка заповільняє всі ритуали, практики, робота з енергією, саундхілінги і все, що я робила, по факту занурювало, заглиблювало в цей досвід. І я робила це якраз фокусом на серце, розширення серця, на заземлення в тілі, відчуттях і Коли ми фокусуємось на цьому, воно має ще більший такий ефект для нас. Відповідно, для мене було ще більше розширення, заземлення цього досвіду. І сама територія Балі, вона заповільняє і насправді дарує такий спокій, в якому ти справді можеш сфокусуватися на цьому, на таких речах. І це ще поєднується з такою природою щедрою, з такими неймовірними заходами сонця, від яких просто захоплює дух. Один краще іншого, вони мальовничі, і це також розширює серце. Коли ми звертаємо увагу на те, що нас оточує, і проживаємо ці досвіди, і саме тут, де весь Убуд пронизаний пахощами, що ще більше занурює насправді, і хочеться просто бути і насолоджуватися. Після цього я полетіла до Тайланду, ще глибше занурювати ці досвіди, заземлювати їх, вивчати навколишнє середовище, цей масштаб, <laughs> просто подивіться. І я повертаюсь до України через пару днів. І саме в цій кінцевій точці подорожі я вирішила записати це відео і поділитись з вами цим досвідом. Тож, давайте до справи. Технологія номер 1 – це технологія розширення серця в три цикли дихання. Ми робимо ці три цикли дихання ніби змійкою, проводячи раз, два, три. Спочатку ми вдихаємо через область лобу, робимо вдих і видих через область горла. Потім робимо через область горла вдих і робимо видих через спину в області серця. Потім робимо тут вдих і робимо видих. Коли ми руками навіть показуємо напрямок, ми ніби ще додатково розширюємо. І відразу тіло так насичується і стає більш заземленим. І ви відразу, коли зробите цю практику, ви відчуєте себе в тілі ще більше. Практика номер 2 – не заморочуватись, прибрати тривожність. Коли наше серце та почуття заблоковані розумом, це така порожня присутність, стан біоробота. Накачка мозку, вона не веде до щастя, давайте будемо відверті. А коли ми розкачуємо серце більше, Ми можемо більше відчувати, більше пропускати, проживати, і життя стає більш смачним. Все, ви протоптали сюди доріжку, виходить, і тепер можете повертатись сюди кожного разу, коли відчуваєте потребу, і особливо важливо це, коли ви жінка. Серце – це наш тумблер переключення з голови вниз і заземлення, щоб відчувати краще себе, своє тіло, себе в цьому моменті. Якщо ця практика допомагає – клас. І маю ще одну альтернативну практику на цю тему. Якщо відчуваєте, що багато-багато-багато думок, уявіть собі, що ви їх ніби як прибираєте, ніби витягуєте. Як таку лапшу накручуєте і робіть це до тих пір, поки відчуваєте, що все. Ці всі негативні думки пішли, а в голові залишилась ясність. І повертаємо увагу в серце. Практика номер 3. Оголосіть будь-які почуття благоприємними для вас. Помічаючи свої почуття, ми можемо взяти з цього щось важливе для нас, і це означає взяти навик і підсилити себе. Наші почуття, вони насправді наші помічники по життю, які нам сигналізують в той чи інший момент, на що звернути увагу. І десь насолодитись, десь зробити певні дії, щоб повернутися в стан насолоди, який є нормою. Давайте пам'ятати про це. І відчувайте емоції серцем, пропускайте їх. І видихайте. Якщо відчуваєте десь напругу в якійсь із зон тіла, просто дихайте цим місцем, і де ця напруга є, вона починає потрішки спадати. Людина, яка не може прийняти свої емоції, вона насправді застрягла в стані підлітка. І ми зрощуємо психіку, приймаючи різні почуття. Інколи страшно, правда, але визнання цього знімає напругу. І тоді ми можемо рухатись вперед. Ми з самого початку до самого кінця окутані любов'ю. І потрібно просто пропускати та не закриваючись від неї. Відчувати це насправді так просто. І коли ми довіряємо і готові приймати, енергія починає текти через нас ще з більшою силою, оскільки ми просто перестаємо її блокувати. Коли ми не проживаємо своїх почуттів, ми вирощуємо свою тінь. І замість того, щоб побути з цими почуттями, проаналізувати, про що вони нам сигналізують, ми просто беремо, часто ігноруємо і витісняємо їх.
А тут насправді важливо включати свідомість і аналізувати, про що для нас це почуття. Наприклад, я відчуваю злість, що мене розізлило. Можливо, хтось порушив мої кордони. Чи можу я, наприклад, наступного разу вчасно і достойно виразити це? Для того, щоб людина розуміла, що для мене окей, а що для мене не окей, і могла враховувати це при наступній нашій взаємодії. Чи, можливо, якісь інші емоції в мені це підняло? Можливо, я відтісняю якісь позитивні емоції, наприклад, радість, тому що я не можу радіти, коли... І підставте свою історію, яка підіймається. Розкручуйте глибше, і ви зрозумієте, про що кожна емоція для вас. Ви зможете потім з цим працювати і змінювати свої звички. І спокійно витягувати себе з подібних ситуацій, якщо ви розумієте, що ви в подібній ситуації знову знаходитесь. По факту, для чого ми це робимо? Для того, щоб еволюціонувати. Практика номер 4. Уявіть в області серця кулю будь-якого приємного для вас кольору. І розгортаєте її, і згортаєте, збільшуєте, зменшуєте. З кожним вдихом і кожним видихом просто розкачуєте. По факту, таким чином ми розкачуємо серце і вдячність нашу. Від вдячності серце стає ще ширшим і теплішим. Вдячність все має починатися і нею закінчуватись. Це підіймає нас енергетично. І вдячність, вона насправді являється причиною, а не наслідком. Вона пом'якшує шлях і дає нам змогу цінувати те, що ми вже маємо. Практика номер 5 – це практика, яка дає дозвіл на проживання і сумних станів. Спробуйте. Скажіть: мені сумно. Мені сумно. Мені сумно, сумно. Мені сумно, сумно, сумно. Мені сумно, сумно, сумно.
Мені сумно, сумно, сумно. Мені сумно, сумно, сумно. <laughs> Погодьтеся, відразу підіймається настрій. Важливо себе не тримати в цих станах, а в більш легких, я би сказала. Але ми розуміємо, що немає позитивних і негативних. Краще витягувати себе в більш світлі стани і насолоджуватись цим життям. І саме ця практика, вона дійсно допомагає з цим. І практика номер 6. Коли відчуваєте, що потрібні легкість і заземлення, таке, знаєте, відчуття стійкості, опори, технологія як на байку. Ви знаєте, коли ви їдете на байку на другому кріслі, одну руку витягуєте вверх, високо до неба, іншу, другу руку витягуєте вниз, ніби тримаєте за щось. І таке відчуття заземлення йде. І, звісно, в цей момент ви фокусуєтесь на серці і глибоко дихаєте. У вас присутність тут, і ви якраз об'єднуєте ці два стани легкості і заземлення, об'єднуєте їх в серці і відразу почнете помічати, як змінюється ваш стан. Це відчуття в серці розтікається по тілу і дає ще більшу інтеграцію. Коли ми живемо з відкритим розумом та відкритим серцем, ми пізнаємо себе та світ глибше. З відкритим розумом це означає маючи уяву. З відкритим серцем значить маючи пристрасть до створення чогось класного. І на завершення практика номер 7 – обирати те, що відгукується серцем. Приймати рішення з опорою на серце і його власний авторитет, авторитет серця. І проявляти свою силу та автентичність впевнено, без страху. Це є рух з опорою на серце. Звісно, варто звірятися із розумом і з інтуїцією, проте пам'ятаючи, що в справжньому інтуїтивному знанні емоції відсутні. Інакше це не інтуїція, а підіймається якась програма наша. Тож практикуйте та продовжуйте власні розкопки.